Доброго ранку, любі діти і шановні батьки! Вас вітає онлайн-садочок дошколяра. І я, Олена Дмитрівна, запрошую вас до математичної скарбнички.
Подивіться, хто нас зустрічає.
Привіт, малята! Я гусеничка Вупсель. Допоможіть мені здійснити мою мрію. Я дуже хочу стати метеликом. Але для цього мені потрібно виконати всі завдання, та здійсниться тоді моя мрія.
Малята, Вупсіль у лісі зустрів комашок. Подивіться і назвіть, кого він зустрів. Так, метелика, бджолу і жука сонечко. Кого зустрів Вупсіль на озері? Так, комара і бабку. А в траві кого зустрів наш Вупсель? Молодці, мураху і жука рогача.
Друзі, пригадайте, кого я зустрів під час своєї прогулянки? Так, метелика, а ще кого? Бджолу, а ще кого я зустрів? Жука сонечко. А ще комаря. А ще хто був? Бабка. Ще хто був? Мураха. Так, і жук-рогач. Який за порядком жук сонечко? Так, третій. А який за порядком жук-рогач? Правильно, сьомий. А хто стоїть перший? Метелик. А п'ятий? Так, бабка. А хто стоїть перед жуком сонечко? Так, бджілка. А хто за бабкою? Так, мураха. А хто між жуком сонечко і бабкою? Правильно, комар. Молодці, малята. Мого друга, жука сонечка, зникли крапочки. Допоможемо йому. Ось подивіться. Скільки крапочок повинно бути у жука сонечка? Так, 7. Скільки на крильці? Правильно, 6. Скільки не вистачає? Так, не вистачає одного. Отже, 7 – це 6 і 1. А подивіться на цього жука. Скільки в нього крапочок? Так, 5. Скільки не вистачає? Правильно, не вистачає 2 крапочки. Отже, 7 – це 5 і 2, або навпаки, 2 і 5. А скільки крапочок у цього жука? Так, 4. А скільки не вистачає? Правильно, 3. Отже, 7 – це 4 і 3, або навпаки, 3 і 4. Подивіться, скільки на галявині квіток і комашок. Треба знайти кожній комашці квітку. Для цього треба розв'язати приклади.
4 додати 2. Скільки буде? Так, 6. Хто полетить на цю квітку? Так, жук сонечко. 3 додати 1. Скільки буде? Правильно, 4. Хто буде на цій квітці? Так, коник. А скільки буде 8 відняти 1? Так, 7. І хто сюди прилетить? Так, бджола. Молодці, малята.
Що ми втомилися з вами трішки? Відпочинуть наші очки.
Уважно спостерігай за бджілкою, яка буде з'являтися на екрані.
Друзі, чи вмієте ви складати і розв'язувати задачі? Тоді розв'яжемо її за ось цим малюнком.
Мурашці треба відремонтувати свій будиночок. Для цього йому потрібні листочки. Скільки листочків на кущику? Так, 8. Декілька листочків мурашка взяв. Скільки він взяв листочків? Так, 3. Яке поставимо питання до задачі? Скільки листочків залишилось на кущику? Як розв'яжемо задачу? 8 мінус 3 дорівнює? Так, 5. Молодці, правильно. Наступна задача. Бджілки збирають мед. Скільки відеречок меду червоних принесла бджілка? Так, 4. А синіх? Правильно, 2. Яке поставимо питання? Скільки меду зібрали бджілки? Яке розв'язання задачі? Так, 4 додати 2 дорівнює 6. Молодці!
Художник намалював картину, але не вистачило фарб, щоб домалювати комах. Допоможемо визначити, кого не домалював художник. Подивіться уважно.
Так, це хрущ. А ще хто? Бабка. А ще кого не домалював? Так, бджола. А ще джміль і метелик. Молодці малята, допомогли художнику. Подивіться, скільки яскравих квітів і метеликів. Розсадимо метеликів на квіти. На найбільшу квітку полетить помаранчевий метелик. Яка квітка найбільша? Так, синя. Тепер на більшу квітку полетить червоний метелик. На яку квітку він полетить? Так, правильно, на помаранчеву. На меншу квітку полетить зелений метелик. Яка квітка менша? Так, червона. І яка ж квітка в нас найменша? Так, жовта. І який метелик туди полетить? Правильно, синій. Кожен метелик знайшов свою яскраву квіточку. Дякую вам за це, малята. І я тепер перетворюсь у красивого яскравого метелика. До побачення! До нових зустрічей!
На цьому наше заняття скінчилося. До побачення, малята! До нових зустрічей!